Всім вітання! Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися системи кондиціонування, а значить, мій автомобіль обладнано чотиризонним клімат-контролем, і проблематика була слідуючого характеру. Під час включення кондиціонера на охолодження з переднього дефлекторів, значить, дуло холодне повітря, а з задніх поступало лише гаряче. Спочатку воно було трішки прохолодне, і на задані параметри, навіть якщо я виставляв на мінімальне холодне, все рівно дуло лише гаряче повітря. Власне, після проведення діагностики старом жодних проблем, якби таких суттєвих не було. Були певні такі блукаючі помилки. Спочатку виникла помилка по датчику температури, а їх є два, до вашого відома. Один знаходиться, зокрема, біля самого ключа запалювання, а другий датчик знаходиться в плафоні передньому, там, де дзеркало заднього огляду, відповідно. Однак при перевірці всі ці датчики були справні. Потім виникли певні помилки по заслонкам, однак під час проведення тестування вони були теж справні. На початку я навіть не розумів, в чому може бути проблематика. Порадившись з друзями, вирішили, що проблема, значить, в клапані пічки, який знаходиться в моторному відсікі, зокрема під самим механізмом управління двірниками. Зокрема, ось в цьому вузлі. Система роботи системи кондиціонування, вона досить цікаву будову має. Відповідно, в самій консолі там є відсіки, де знаходяться три радіатора. Перший радіатор – це е, тен, який обігріває автомобіль тоді, коли він ще не прогрівся. Відповідно, ви тепле повітря можете отримати навіть на непрогрітому автомобілі. Значить, далі радіатор пічки, тобто те, що нагрівається від охолоджуючої рідини, і таким чином ми отримуємо тепло. І ще один радіатор – це безпосередньо кондиціонера, тобто на охолодження. Але, власне, саме радіатор пічки, коефіцієнт корисної дії, він набагато має вищий, і, відповідно, він буде якби своєю роботою приглушати роботу кондиціонування. І, відповідно, коли даний клапан не працює, під час роботи системи кондиціонування на охолодження, гаряча рідина з системи охолодження, вона є гаряча і буде постійно поступати саме в систему кондиціонування, тобто на радіатор, і таким чином вона буде нагрівати і перебивати роботу самого кондиціонера на охолодження. Тому що в момент, коли ми включаємо на охолодження, фактично клапан цей повинен закриватися і е, гарячу рідину саме в систему кондиціонування, тобто на цей радіатор, не давати, щоб вона проходила. Цього не відбувалося, і таким чином відбувалося перебивання самого самої роботи кондиціонування. Власне, я поміняв, це вже є старий клапан, ось це він. Купив я новий, ось ви зможете побачити номер, який є. Купляв по оригіналу все. Поставив. Міняти досить просто. На каналі у мене є відео, як це робити. Залишу його посилання зверху, ви зможете побачити. Відповідно, зробити це можна і самому. По часу плюс-мінус година-півтори максимум. Відповідно, після заміни я вже протестив, фактично прокатався цілий день. Все працює відповідно до встановлених стандартів та вимог, тобто всі задані параметри виконуються. Тобто, якщо я поставлю на охолодження, відповідно охолодження відбувається ззаді і спереді. Навіть якщо міняти параметри ззаді на охолодження, тут на обігрів, все працює коректно і жодних проблем немає. Власне, ось така цікава була поломка. Фактичних, е, якби прямих доказів того, що саме в клапані проблеми не було, тому що жодної помилки по клапану теж не було. Тому, власне, розуміння системи, її будови, як вона працює, дає можли-, мені можливість зрозуміти, де шукати цю помилку. Але збір інформації діагностичний, він є теж дуже важливий і треба враховувати всі нюанси. Власне, ось таке коротке відео щодо цієї заміни. Ціна питання даного клапана коштує дві тисячі сто сімдесят гривень. Якщо десь будете в майстерні робити заміну, я думаю, що гривень п'ятсот-шістсот за заміну візьмуть. Тобто фактично в три тисячі гривень можна вписатися в роботу по заміні даного клапана. Власне, все. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, залишайте обов'язково їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!